В ніч з першого на друге грудня на автодорозі Київ-Ковель у Володимирецькому районі водій позашляховика збив сімнадцятирічного мешканця села Антонівка. Травмованого хлопчину водій та пасажир автівки доправили до амбулаторії сусіднього села, де й покинули під дверима. Від отриманих ушкоджень хлопець помер.
Години ночі хтось постукав у двері. Голосно так постукали. Відкрити, тому що відчули, що хтось підпертий там у нас під дверима, чи сидить, чи лежить. Чуть-чуть ми відхилили, побачили ноги, значить, лежить. Якийсь хлопчина. Подумали спочатку, що п'яний лежить, хтось підкинув п'яного. Коли двері чуть-чуть відхилили, побачила, що голова в крові вся. От я зразу зрозуміла, що це є якесь Д Т П.
сімнадцятирічний Анатолій у той вечір повертався із дискотеки. На прохання брата їхати додому відмовлявся.
Потім підійшов до нього, він стояв на, на дорозі, десь метр наступив на дорогу. К- к- Я кажу, типа, їдемо до хати. Каже, ні, я до хати не поїду. То я йому вже казав, типа, сідай на мотоцикл, поїдемо десь покатаємося так, щоб він сів на мотоцикл і їхати до хати. Він сказав, ні, я нікуди не поїду. Я його взяв за курточку з дороги стягнуть. Він розвернувся, ступ... як розвертався, ступивши крок, його зацепила машина і.
шістнадцятирічний Роман запам'ятав, що на дорозі був темний позашляховик із номерним знаком, на якому були двійки. З медпункту зателефонували до міліції. Про Д Т П повідомили стаціонарні пости ДАІ не лише на Рівненщині, а й на Волині та на Житомирщині. Саме на Маневицькому посту у Волинській області авто й зупинили. За кермом перебував тридцятиоднорічний мешканець міста Луцьк, який їхав разом із братом.
Ми їхали з Києва на, на машині, везли е, поламану машину мого брата. І десь за Сарнами, я не знаю, яке там село, яке чи що.
Так.
Ми проїхали, була пуста траса, нікого ніде нічого не було. А тут в момент роз'їзду з фурою, яка мене засліпила, я побачив якусь тінь і удар, ну, по зеркалу.
Ага. Так.